Пізній вечір п'ятниці, і ми завершили монтаж чистової сантехніки в офісі. І ось показую унітаз, інсталяція, душ, ось такий умивальник, дзеркало. Ще у нас один санвузол, таке саме наповнення. І тут те ж саме наповнення. Це у нас другий поверх. Тут, хто пам'ятає, було все зроблено в теплій підлозі. Ось так все. І перший поверх у нас так само все в теплій підлозі, відео скидав. І так само у нас три санвузли. Перший душ, підвісний унітаз, умивальник, дзеркало. Ще у нас один. Те ж саме. Тут окремо для прибиральниці і на другому поверху так само виведений кран. І ще один санвузол. Ось така от історія. Наш чемпіон, супермайстер.
Бойлер не.
Я знаю, я включав.
Ты тоже?
Да, це треба до Саші. Щось він, бачить, тут провода гарно зробив, а бойлер щось не підключив. До речі, наша топкова, яку ми вже теж запустили, все гріється, все опалюється. Ось такі роботи виконали. Кінець робочого дня, п'ятниця, збираємося і їдемо на наступні наші об'єкти. Тож, кому цікаво, звертайтесь за посиланням в шапці профілю, там є контактна інформація.